Володимир Зеленський позбавив громадянства України Віктора Медведчука та ще трьох депутатів Верховної Ради, зокрема Тараса Козака і Рената Кузьміна з ОПЗЖ, а також Андрія Деркача, який був позафракційним. У вечірньому зверненні президент підтвердив інформацію.
На підставі матеріалів, які були підготовлені Службою безпеки України та Державною міграційною службою України, та відповідно до Конституції нашої держави, я ухвалив рішення про припинення громадянства чотирьох осіб: Деркача Андрія Леонідовича, Козака Тараса Романовича, Кузьміна Ріната Равлійовича і Медведчука Віктора Володимировича. Якщо народні обранці обирають службу не народу України, а вбивцям, які прийшли в Україну, то і наші дії будуть відповідними. І це не останні такі рішення. Служби працюють. Слава Україні!
Відповідно, за аналогією з Рабиновичем та Васильковським, у всіх чотирьох теж заберуть мандати депутатів. Таким чином, враховуючи ще складання мандату Аксьоновим, скоро в Раді залишиться лише 411 депутатів. Відомий політичний експерт Юрій Романенко так прокоментував цю подію. Позбавлення Медведчука і Кузьміна громадянства – це спроба Офісу відвести увагу від вимоги суспільства викинути ОПЗЖ з політичного життя країни. Просто всі прекрасно розуміють, що забрати громадянство у Медведчука чи Кузьміна, які в Росії, нічого не вартує. А ось викинути залишки ОПЗЖ з парламенту і зачистити ОПЗЖ в міських радах – задача непосильна, тому що це почне розривати масу домовленостей, які вигідні владі. Починаючи хоча б з того, що в Раді залякані ОПЗЖ голосують за будь-які ініціативи Офісу президента. Одначе все починається саме з цього. У 2004 році не розігнали партію регіонів, потім не розганяли її в 2014 році, а потім боролись з Медведчуком при Порошенко. Та так боролись, що він купив 4 канали, долю в паливному бізнесі і фінансував купу політичного лайна, яке готувало реванш Росії. Потім це лайно на захоплених територіях після 24 лютого допомагало проводити зачистку проукраїнських сил. Тому поки це зло не добите, то воно буде відтворюватись знову і знову.
Ну, вот я,
Ненависть к России зашкаливает или они слышат, что говорит Путин, или они видят, что мы не стреляем по жилым кварталам, или сейчас настолько только одна пропаганда работает, что всюду ищут диверсантов. Я потому что читаю украинские сайты, у меня такое ощущение, что это какая-то параллельная реальность.
смотрите, помните, как у собачьего сердца у этого самого, у профессора Преображенского: не читайте советских газет перед едой, иначе испортится аппетит.
Ну, от, наприклад, як ми бачили щойно, народний депутат, колишній співголова партії та фракції ОПЗЖ у Верховній Раді, герой України з орденом держав, людина, що була нагороджена орденом князя Ярослава Мудрого 5-го ступеня та орденом за заслуги 3-го ступеня Юрій Бойко на третій день російського вторгнення дає інтерв'ю російському телеканалу.
Дрони з дальністю від 30 до 800 кілометрів. Притула і Стерненко розказали, на що витратили 352 мільйони гривень рекордного збору.
10 жовтня 2022 року росіяни здійснили масований ракетний обстріл України. Тоді ми з Сергієм Стерненко оголосили збір на помсту. І ми зібрали тоді 352 мільйони гривень, частинку з яких ви зараз бачите у нас з Сергієм за спиною. Давай маленький спойлер зробимо перед звітом.
Ну, а ці, власне, дрони, як ми і заявляли, вони будуть літати до 30 кілометрів і нищити російську техніку. І, що дуже важливо, їхні засоби протиповітряної оборони, але
А ще у нас будуть ті, які будуть летіти на 200 кілометрів, і найсмачніше.
на 800.
Россияне, в эту игру можно играть вдвоем.
Спокійної ночі, Москва.
Українці, спасибі за донати. Працюємо далі. Слава Україні!
Нагадаю, що Притула і Стерненко оголосили про масштабний збір помсти 10 жовтня, коли Росія завдала першого масованого удару по багатьом населеним пунктам України. Початкова сума – 100 мільйонів гривень на 50 БПЛА. До збору також приєднався волонтер і автор каналу «Лачин пише» Ігор Лаченков. Однак лише за добу вдалося назбирати 352 мільйони гривень на дрони «Камікадзе». Це безпілотники з баражуючими боєприпасами на базі української БПЛА «Лелека-100» виробництва компанії «Девіро». Вони здатні нести до 3 кг вибухівки на відстань 30 км та влучати у ціль із точністю до метра. Канада придбає комплекс ППО «NASAMS» у США, щоб передати Україні. Про це повідомила міністерка оборони Канади Аніта Ананд. Міністерка зазначила, що це буде перша система ППО, передана Канадою для потреб української армії. Вибір саме системи NASAMS вона пояснила високими показниками ефективності. В умовах жорстоких авіаударів Росії по Україні ця система ППО допоможе захистити українські населені пункти і критичну інфраструктуру від атак безпілотників, ракет і авіації. NASAMS – це пересувний зенітно-ракетний комплекс, розроблений спільно Норвегією і США. Комплекс здатний перехоплювати повітряні цілі на відстані до 40 кілометрів і на висоті до 16 кілометрів. Вперше комплекси NASAMS були передані Україні в жовтні після початку російської кампанії зі знищення українських енергосистем. Під час ракетного обстрілу в новорічну ніч комплекси NASAMS показали високу ефективність. В повітряних силах зізналися, що ледве встигали їх перезаряджати. Пакистан відправить в Україну 159 контейнерів з боєприпасами, зокрема снаряди 155 мм. В обмін на це Україна допоможе з ремонтом і модернізацією танків та вертольотів, пише The Economist Times. Тепер, схоже, офіційний Ісламабад буде напряму постачати зброю офіційному Києву. Раніше Пакистан відігравав роль у постачанні України зброї від імені Великої Британії, зазначає The Economist Times. Так, Британія у серпні 2022 року використовувала пакистанську базу Нурхан як частину повітряного мосту для перекидання зброї через свою авіабазу у Середземному морі до Румунії, а далі до України. В період з 1991 по 2020 рік Україна уклала з Пакистаном угоди щодо озброєння на суму майже 1,6 мільярдів доларів.
Россия сократила интенсивность артобстрелов местами на 75%, об этом пишет CNN. По данным США, Российская Федерация ограничивает использование артиллерии из-за нехватки запасов, или это может быть переоценка тактики из-за успешных украинских наступлений. В любом случае, поразительное снижение артиллерийского огня является еще одним свидетельством все более слабой позиции России на поле боя. 6 января министр обороны Украины Алексей Резников рассказал, сколько ракет осталось у российской армии. Об этом стало известно из его сообщения в Твиттер. Резников заявил, что ракетную мощь второй армии мира удалось полностью практически уничтожить с помощью санкций, не позволяющих производить новые ракеты в больших объемах, и главного украинского ПВО. По информации Министерства обороны, у РФ осталось всего 19% ракеты стратегического запаса. В то же время у россиян есть значительные запасы ракет для тактического применения, то есть недалеко от линии фронта. Основным оружием для террора являются ракеты ОЗРК, их у них около 83%. Иранские дроны у россиян тоже почти закончились. В Министерстве обороны Украины сообщают о 12% дронов «Камикадзе», которые еще могут применить армейцы РФ. Напомню, что девиз ракетных войск стратегического назначения Российской Федерации «После нас тишина». Ну, тишина, очевидно, может наступить и без их участия. В России с 9 января ограничили выезды страны военнообязанным, в том числе ограниченно пригодным к службе, сообщает Главное управление разведки Министерства обороны Украины. Соответствующий приказ ФСБ направила во все приграничные управления страны. При этом, как следует из приказа, выезд запретят также гражданам категории В, то есть ограниченно пригодным к военной службе. Призывников, относящихся к этой категории, освобождают от призыва в мирное время, освобождают от военных сборов и относят к запасу. Россия, вероятно, в ближайшие недели объявит новую волну мобилизации, чтобы пополнить войска и бросить на войну в Украину. Об этом в интервью РБК Украина рассказал генерал-лейтенант США в отставке Бен Ходжес. Но Кремль только заботится о том, чтобы массы людей заполонили окопы, чтобы выиграть больше времени, пока Запад не откажется от своей поддержки или пока Кремль не сможет создать лучшие силы для нового наступления, объяснил Ходжес. Россия готовится мобилизовать еще до 500 тысяч военнообязанных в январе, в дополнение к 300 тысячам, которые были призваны в октябре. Об этом сообщает представитель Главного управления разведки Минобороны Вадим Скибицкий в интервью The Guardian. Скибицкий в интервью сказал, если Россия на этот раз проиграет, тогда Путин потерпит крах. Власти России планируют после православного Рождества объявить вторую волну мобилизации, при том, что фактически этот процесс в стране так и не прекращался. Об этом сообщает руководитель Центра разведки Вооруженных сил Эстонии полковник Марго Гросберг. По словам Гросберга, разведка наблюдает некоторые признаки подготовки к новой волне мобилизации. Например, известно, что в одну из типографий Краснодарского края поступил заказ на печать 5000 повесток.
Вечером 10 января в результате обстрела Шебекино Белгородской области пострадало 6 человек, одна женщина в тяжелом состоянии. Кроме того, полностью уничтожен частный дом и сильно пострадало общежитие рядом с ним. Губернатор области Вячеслав Гладков заявил о повреждении 6 частных домов, 5 многоквартирных и одной хозпостройки. По словам жителей, было около 30 прилетов за полчаса. Накануне в Белгородской области Российской Федерации также случился пожар на электроподстанции. Населенный пункт Шебекино был полностью обесточен. Вечером 10 января россияне нанесли удары по Харькову и попали в склад с пиротехникой.
Прикиньте. А, это, скорее всего, склад пиротехники. Ебать. Посмотри.
В результате обстрела, как мы видим, начались салюты, но, по мнению российских пропагандистов, это был огромный склад с БК. Ранее, во время путинского рождественского перемирия, вечером произошел обстрел Харьковской области. Харьковчане и жители области слышали несколько мощных взрывов. Наблюдатели в телеграм-каналах сообщали о вылетах ракет из российского Белгорода. Начальник Харьковской областной военной администрации Олег Синегубов в 23:10 написал об обстреле Харьковской области. В 23:37 глава области написал о двух прилетах вражеских ракет, сообщалось об одном раненом. Позже Олег Синегубов написал, что в результате ударов оккупантов погиб 50-летний мужчина.